Олександр Гавриленко вижав 150 кілограмів при власній вазі у 88. І це принесло йому срібну медаль на всеукраїнських іграх нескорених.
Ці змагання для нас були як показання результату тренувань, тобто показати свій максимум в жимі лежачи. І тобто на цих змаганнях ми, можна так сказати, показали все, на що ми здатні на даний момент в процесі тренування.
Олександр Гавриленко – член національної збірної ігри воїнів. За 2 місяці він полетить до США. Зараз готується до цих змагань, тренується через день по 3 години у спортивній залі.
Програма така не з легких, тобто інтенсивне тренування через день. Ми займаємось, ну, готуємось, все, що можемо в себе, як скажу, вичавимо всі свої сили, щоб показати гарний результат.
Чернігівська збірна привезла з ігор нескорених 5 медалей. Дві золоті, дві срібні і бронзову. Дві з них виборов Владислав Шатіло, ветеран війни на Сході, який під час боїв втратив ногу. Золото за жим лежачи у 120 кілограмів і срібло за веслування на тренажері.
Результатом своїм не задоволений, тому що не взяв 125 за 4 тижні тренувань, планував на 5 кілограм підвищити результат, що не вийшло, але взагалі не вийшло у зв'язку з тим, що я понизив і свою категорію, тобто 4 кілограми я скинув і виступав до 72 кілограмів. Ну, в принципі, там 120 кілограм для перемоги вистачило. І друге місце у веслуванні на тренажері.
Владислав Шатіло увійшов також до національної збірної міжнародних змагань «Ігри воїнів». Військовослужбовці і ветерани, які отримали поранення на війні, у вересні змагатимуться у США. Часу, каже Владислав, залишилось мало, тому тренування проводять інтенсивні.
Жим лежачи просто, потім жим лежачи зворотнім хватом або вузьким хватом, і це займає 1,5 години. І потім вже йде підсобка, тобто там біцепс, тріцепс, спина, плечі, ну, все, що допомагає вже в жимі, крім грудей. Тренування тільки задоволення приносить, силові зростають, і це радує, тому що треба, ну, результат дуже підвищити для США. Зараз я там, ну, 125 після відпочинку зможу пожати, але мені треба, ну, 140 – це мінімум.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.